Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися розкладати чотирицифрові числа на суму розрядних доданків, записувати чотирицифрові числа, які містять нулі, і читати діаграми. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Відкрийте підручники на сторіночці 43. Будемо працювати до сторінки 46. Усна лічба. Назвіть пропущені числа у таблиці. Пригадайте, як знаходиться дільник, якщо відоме ділене і частка. Отже, в першій стовпці, якщо ділене 9, а частка 3, пропущене число 3. В другому стовпці число 9. В наступному, якщо ділене 6, а частка 2, то дільник буде 3. В наступному пропущене число – це 2. Далі ділене 15, а частка 3, дільник буде 5. В передостанньому стовпці ділене 24 і частка 3, дільник буде 8. І останнє, якщо ділене 14, а частка 2, дільник буде 7. Отже, що потрібно, щоб знайти дільник? Ділене поділити на частку. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, запишіть числа порядку зменшення. Що це означає? Що потрібно від найбільшого числа до найменшого. Знайдіть серед чисел найбільше число і запишіть в порядку зменшення. Перевіримо, і ви записали числа в порядку зменшення. Від числа 2000 до числа 555. Працюємо за підручником тепер. Завдання 226. Яке число зображено на моделі? Дивимось на стрижнях кількість кілець. І це число 1354. Розгляньте, як записане це число в нумераційній таблиці. Тобто в розряді тисячі 1, сотні 3, десятки 5 і одиниці 4. І як число це записано у вигляді суми розрядних доданків. Число 1354 – це сума 1354.
Яке число зображено на цій моделі? Полічіть кільця на стрижнях. Це число 1532. Запишемо ці числа як суму розрядних доданків. Отже, число 1532 – це сума розрядних доданків 1000, 500, 30 та 2. Наступне число на моделі – це, за кільцями визначаємо 1515. Запишемо як суму розрядних доданків. Продовжуємо. Це 1510 і 5. У завданні 228 прочитайте числа, записані в таблиці. Перше число – це 1875. Друге число – 1300. Наступне 1904 і 1042. Запишемо ці числа у зошит. 1875, 1300, 1904 і останнє 1042. Яке число зображено на цій моделі у завданні 229? Отже, зверніть увагу, на стрижні тисяча одне кільце, на стрижні сотня кільця відсутні, у десятках 9 кілець і 6 одиниць. Отже, це число 1096. Пригадай, якщо в числі одиниці певного розряду відсутні, то в записі числа пишемо цифру 0 у цьому розряді. Дайте відповіді на запитання, скільки в числі 1096 тисяч, сотень, десятків і одиниць. Отже, в цьому числі 1000, 0 сотень, тому що на стрижні сотень кільця були відсутні, 9 десятків і 6 одиниць. Як записати це число в нумераційну таблицю? Назви числа, які потрібно записати в кожну комірку. Отже, в розряді одиниць 6, в розряді десятків ми записуємо 9, в розряді сотень, якщо кілець у нас не було і відсутні одиниці цього розряду, ми записуємо 0 і в тисячі 1.
У завданні 230 накресліть в зошиті нумераційну таблицю. І запишемо в цю таблицю числа. 1703. Отже, в цьому числі є одиниці тисячі. Ми записуємо 1700, сотні 7, десятки відсутні ми записуємо 0 і 3 одиниці. Наступне число 1212. Записуємо нумераційну таблицю. В розряді тисяча 1, в розряді сотень 2, десятки 1 і 2 одиниці. Наступне число 1009. Записуємо в нумераційну таблицю. В розряді тисячі ми записуємо 1, сотні відсутні, десятки відсутні ми записуємо 0 і 9 одиниць. Наступне число 1900. Отже, записуємо в таблицю. В розряді тисяча 1, 9 сотень, 0 десятків і 0 одиниць. 1308. Спробуйте записати самостійно. Давайте перевіримо. 1000, 3 сотні, 0 десятків і 8 одиниць. І 1071. Запишіть самостійно. Перевіримо. 1000, 0 сотень, 7 десятків і 1 одиниця. У завданні 231 запиши кожну суму як одне число, скористайся зразком. Отже, сума розрядних доданків 1596 – це буде число 1596. Запишіть. Наступне. Сума розрядних доданків 1651 – це число записуємо 1651. Записуємо наступну суму 1720, число 1720. Наступна сума 1084. Запишіть число. Це 1084. Сотні відсутні. І останнє. Сума доданків 1605. Ми записуємо число 1605. 0 в десятках, тому що вони відсутні.
У завданні 232 замініть кожну суму числом. Запишіть ці числа в зошит самостійно. Давайте перевіримо. Сума 1310,7 – це число 1317. Сума 1742 – це число 1742. В наступному числі це 1093. Сотні відсутні, ми записуємо 0. Четверте число – це 1505. В десятках 0. Наступне число 1400, в десятках і одиницях 0. І останнє число 1002. Сотні і десятки відсутні. Ми записуємо нулі. Розглянемо задачу 233. На фінальний матч чемпіонату з футболу першого дня продали 3000 квитків, а наступні 3 дні щодня продавали по 2000 квитків. Скільки всього квитків продали за перші 4 дні? В задачі розповідається про квитки на футбольний матч. Отже, що відомо, що першого дня продали 3000 квитків, а наступні 3 дні щодня по 2000. Отже, ми записуємо, що 3 дні по 2000. Потрібно дізнатися, скільки всього квитків продали за перші 4 дні. Відразу відповісти на питання задачі ми не можемо. Спочатку нам потрібно дізнатися, скільки ж квитків продали за 3 дні, якщо щодня по 2000. Отже, це ми дізнаємось дією множення. 2000 ми множимо на 3, це буде 2, 2 ми множимо на 3, це буде 6 тисяч квитків продали за 3 дні. Тепер ми можемо дізнатися, скільки всього, якщо за перший день 3 тисячі, за наступні 3 – 6 тисяч, то всього дізнаємося дією додавання. І це буде 3 тисячі плюс 6 тисяч, 9 тисяч квитків всього продали. Наступна задача 234. На південній трибуні стадіону розмістилося 5 тисяч футбольних уболівальників, а на північній на 2 тисячі менше. Отже, скільки всього вболівальників було на цих трибунах?
Спочатку ми дізнаємось, скільки ж було на північній трибуні уболівальників. Якщо на 2000 менше, то нам потрібно від 5000 відняти 2000, це буде 3000 уболівальників на північній трибуні. Тепер ми можемо дізнатися всього. Якщо на південній 5000, а на північній 3000, то ми дізнаємось дії додавання. До 5000 додати 3000, це буде 8000 уболівальників всього. Розглянемо діаграми. Розгляньте діаграму відвідування кінотеатрів першу декаду жовтня і дайте відповіді на запитання, у який день у кінотеатрі було найбільше глядачів. Отже, дивимось по горизонталі, це дата відвідування у жовтні, по вертикалі це кількість відвідувачів. Найбільше глядачів це було, більший стовпець це 2 жовтня 600 глядачів. Наступне запитання: скільки глядачів відвідало кінотеатр 5 жовтня? По горизонталі, де дата 5, 10 місяць, жовтень, отже, і по вертикалі цей стовпець навпроти числа 500, отже, 500 глядачів. Наступне. Скільки всього глядачів було в кінотеатрі 7 і 8 жовтня? Знаходимо по горизонталі, де дата 7 жовтня і 8 жовтня. Стовпці навпроти числа 300 відвідувачів. Отже, додаємо по 300 два рази, це буде 600 відвідувачів. У які дні в кінотеатрі було понад 350 глядачів? 350 більше, дивимося стовпці, це у нас понад 2 жовтня було більше, 4 жовтня було більше понад 350, 5 жовтня і 10 жовтня. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 236 і обчислити вирази 237. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний листок до вашої роботи на уроці. На все добре вам!